У Львові катастрофічна ситуація, зарплат на листопад і грудень немає. І попри збільшення доходів місцевих бюджетів. Я не знаю, як це буде ж, якщо уряд терміново не вишукає кошти і Міністерство охорони здоров'я не забезпечить цю субвенцію, то, ну, будуть величезні проблеми. Але ж якщо говорити про бюджет 2017 року, то там якраз не передбачено. Там передбачено збільшення, наприклад, на 2 мільярди коштів на закупівлі за кордоном ліків. Позитивно, ну, напевно, потрібно збільшувати реально, дійсно, щоб забезпечити хоча б. Там передбачені, ну, ще деякі дрібні видатки, ну і ну, уявіть собі, бюджет збільшується на 17%, а охорона здоров'я збільшується на 6%. От питання, а де 10% поділося? Навіть попри те, що там формальне якесь збільшення є. Окрім того, в проєкті бюджету закладена дуже катастрофічна норма для цих же місцевих бюджетів, а особливо для закладів охорони здоров'я, де передбачено якраз передачу ще додатково на місцеві бюджети оплати комунальних послуг, електроенергії і технічних видатків всіх закладів охорони здоров'я. А субвенція не збільшена. <laughs> Тому, ну, я не знаю як, ми проти категорично такого формулювання бюджету. І я думаю, що це буде ще подальші дискусії. Ну, я не готовий, і Комітет з питань охорони здоров'я не готовий голосувати за такий бюджет. Але якщо повернутися, що треба зробити до страхування?
Якщо так.
Насправді, оця частина, яка не вистачає в охороні здоров'я, ще 2,5, як мінімум 2,5%, якраз складає оці 70 мільярдів, так, ми ж сказали, 140 мільярдів, в бюджеті 65, от якраз ще 70 до 90 мільярдів за попередніми оцінками, це при введенні додаткового податку чи соціального внеску на охорону здоров'я у вигляді від 7 до 9% забезпечить надходження в цей фонд. Але насправді це би мав бути державний фонд, а не приватні страхові компанії.
Але давайте пояснимо. От давайте пояснимо.